Розділ 20. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості. Вони пішли. Далі, вийшовши о 6 та о 9 годинах, зробив так само. Коли вийшов об 11 годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм Чому ви стоїте тут без діла цілий день? кажуть йому, бо нас ніхто не найняв. Він каже їм: Ідіть і ви у виноградник, і одержите, що вам належить. Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: Поклич робітників і дай їм платню. Почавши від останніх і аж до перших. Ті, хто прийшов об 11 годині, одержали по динарію, А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана і кажучи: оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку. А він у відповідь сказав одному з них: Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми, бо багато є покликаних, а мало вибраних? Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв дванадцятьох учнів окремо і дорогою сказав їм Ось ідемо до Єрусалима, і син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття, а третього дня він воскресне. Тоді підійшла до нього мати синів Завидеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: чого бажаєш? Вона відповідає йому. Звели, щоб двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві. У відповідь Ісус промовив: Не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я маю пити, або хреститися хрещенням, яким я хрещуся, кажуть йому Можемо. Він говорить їм: Отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. Але щоб сісти по правиці й лівиці від мене не моє це давати, а лише кому приготував мій отець. Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас, бо хто хоче між вами стати великим? «Той нехай буде вашим слугою, і хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали. Помилуй нас, Господи, сину Давидів. Натовп втихомирював їх, щоби замовкли, а вони ще дужче кричали, гукаючи, Помилуй нас, Господи, сину Давидів! Ісус зупинився, покликав їх і промовив, що хочете, щоб я зробив для вас? Вони кажуть йому, Господи, аби відкрилися наші очі. Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими. І пішли за ним.